Як людина, яка досліджує власну тінь, мої вітання Юнгу, в мене активний період його вивчення, я вчусь чесно дивитись на свої темні сторони, усвідомлено. І саме тому мене особливо дратують люди, які цього не роблять. Ну, бо я сама була такою і знаю, наскільки це небезпечно для самої ж людини.
Перше.
Ті, хто грають у хороших, я дуже добре знаю цю роль. Я сама колись намагалась бути правильною, зручною, доброю, людиною, якій складно дорікнути. Але тепер я бачу, що це не чесність, а спроба втекти від власної тіні, від злості, егоїзму, заздрості, всього, що є в кожному і в кожній з нас, але це хочеться завжди приховати, бо воно засуджується суспільством. Але коли ви заперечуєте свою тінь, то вона ж не зникає, вона просто керує вами непомітно. Ви починаєте проєктувати її на інших, засуджувати за те, що боїтесь в самих собі. Друге, ті, хто моралізує, але не рефлексує. Я теж колись думала, що моя правда єдино правильна, якийсь такий юнацький максималізм. Легко роздавала поради, вважала, що добре розбираюсь в людях, хотіла їх рятувати, а потім зрозуміла, що якщо ви ніколи не питаєте себе, а що якщо я помиляюсь, що якщо цій людині цього просто не треба і їй так зручно, то завжди є шанс, що ви вже десь собі збрехали, собі або комусь. Мораль без самокритики перетворюється не на пошук істини, а на спробу контролювати. Тепер мене це дратує, бо я знаю, як легко в це втягнутись і як складно це помітити.
Третє.
Ті, хто бояться агресії. Я довго вважала, що злитись погано, що потрібно бути м'якою, спокійною, терплячою. А потім мене прорвало, бо вся придушена агресія, яку я старанно ховала, вирвалась назовні. І знаєте що? Це було точно правильно, бо агресія – це не зло, якщо вона усвідомлена. Це межі, це сила, це гроші, це впевненість, це здатність сказати ні, відстояти себе і не виправдовуватись. Тепер я її не боюсь, і коли бачу людей, які, як і я колись, забороняють собі злитись, бояться бути незручними, мені сумно, бо я знаю, що їх теж прорве, тільки питання, в якій саме сфері.
Отож, зрештою,
Істина не в тому, аби бути ідеальними, а в тому, аби бачити себе повністю. Так, це страшно, але ще страшніше жити, не знаючи, ким ви є насправді.